Вони кинули державу, а держава кинула їх. Такі коментарі ми читаємо від деяких наших громадян. Поки що чиновники так не говорять, але вони фактично дають зрозуміти, що ви кинули країну, а ми кинули вас. Кинемо їх разом, пам'ятаєте? Зробимо їх разом, вибачаюсь. Так ось я поставив у себе в телеграм-каналі голосування. Чи згідні ви, чи погоджуєтесь ви з таким формулюванням проблеми ненадання консульських послуг чоловікам віком 18-60 років? Я нагадаю тим, хто пропустив, вийшла постанова Кабінету міністрів, яка забороняє передачу паспортів, виготовлених громадян України віком 18-60 в закордонні консульські центри. Тобто виготовить, замовить ви можете, але заборонено передавати туди паспорти. Тобто передавати реєстр військовозобов'язаних на сервера НАТО можна, а ось бумажки, паспорти – ні. Цікава логіка, дуже цікава логіка. Чи згодні ви з тим, що вони кинули державу, а держава кинула їх? Напишіть, будь ласка, в коментарях.